Вітаю себе на каналі, вітаю своїх підписників, гостей каналу. І зараз подивимося таке питання: для чого Трамп послав Віткова у Кремль? Перемовник, посланник від адміністрації Трампа чи від самого Трампа, але Вітков поїхав у Кремль. Для чого? Ви знаєте, це прорахована, виважена, прорахована, так би мовити, поїздка. Він поїхав туди із офіційною якоюсь заявою, можливо, щось запропонувати. Запропонувати щось стосовно зміни стратегії і тактики в ході цієї війни. Тобто треба реалізувати якісь зміни у воєнній сфері, ну, війні, скажімо так, у війні. Тут змінити ситуацію треба. Пропозиція, своє бачення, як змінити стратегію і тактику в цій війні. В війні, да? Як призупинити, збалансувати. Щось треба ще збалансувати їм, розумієте? Ну, це карта ще зупинки. Можемо так розраховувати, тобто заспокоїти ситуацію, да, ситуацію заспокоїти, урівноважити, збалансувати і вивести на інший рівень. Тобто він повіз якусь пропозицію, яка зможе збалансувати ситуацію і по сонцю, знаєте, відродити. Щось треба відроджувати, щось треба, ну, перейти на інший рівень, на якийсь, да? На якийсь інший рівень. Необхідно змінити ситуацію. Необхідно змінити ситуацію, якусь пропозицію він повіз по врегулюванні. По врегулюванні. Потрібно вже щось міняти, потрібні зміни якісь, да? Або, знаєте як, або ви заспокоюєтеся, да, зупиняєте і заспокоюєте воєнні дії, да? Або ми приймемо кардинальні і кармічні якісь зміни, або послідують ну, якісь кардинальні зміни, розумієте? Тобто, знаєте, можливо, якийсь як ультиматум, що або ви зупиняєтесь, або буде кардинальний розворот.
Що вони там в перспективі на майбутнє? В перспективі. Треба вже ну, заспокоюватися, да? Майбутнє. Перспектива. Скриті. Скриту якусь пропозицію. Якусь скриту. Ну, це те, що, знаєте, як оці підкилимні, як то кажуть, да, дії. Якісь, щось скрито буде, пропозицію скриту. Він запропонує якось, давайте змінювати ситуацію вже досить, все, зупиняємося, давайте на майбутнє, до майбутнє. Але розумієте, тут скрито щось. І, знаєте, випало дуже багато, багато випало 5 старших арканів. І з 9 карт 5 старших арканів. Це дуже-дуже значуща поїздка, яка повинна лягти в основу якихось дуже важливих і глобальних змін. Але вже, знаєте, як то кажуть, події стоять на порозі глобальних змін. Десятка, десь 60-й аркан. Так, що саме? Що саме? Яка пропозиція? Знову старший аркан колісниця. Тут необхідно досягнути успіху, прориву, да? Те, що стояло, затяглася спецоперація, да? Довго, дивіться, довго тягнеться операція, треба прорив, треба змінювати. І тут, дивіться, і тут іде, тобто виходите тріумф, сонце, да? Фортуна. Тобто затяглася вже війна, треба виходити з цієї ситуації. Да? Ось, дивіться, колісниця, сонечко і фортуна. Треба виходити. Але, знаєте, мене смущає, як то кажуть, місяць. Місяць – це завжди щось покрито мраком і покрито, знаєте, як, тут іде якийсь обман. Оце те, що, звичайно, завжди насторожує. Так, давайте подивимося, що там ще може бути. Обман, агресія, війна. Війну треба переводити. Тут зміни в війні вже повинні бути. От, агресія. Треба закінчувати.
Агресію закінчувати і відроджуватись, да? Дивіться, дуже багато старших арканів, дуже-дуже значуща буде пропозиція. Ну, ще я вам скажу так. Давно тягнеться, треба міняти щось, да? Постійно обман іде ну, у війні, да? Постійно обман. Ну, я думаю, це саме те, що ви не хочете, да, зупиняти її. Тому може бути страшний суд. Тут колесо може провернутися, і ситуація, колесо фортуни може провернутися так, що буде страшний суд. Будете відповідати. Можемо устроїти вам страшний суд. Тут офіційні заяви. Він реалізував офіційні заяви, дивіться. Тому що рицарь – це реалізація. Да? Ну, знаєте, я скажу так, взялися 20-й старший аркан, це вже теж, коли вже треба завершувати, да? Треба завершувати. Їх всього 21 старший аркан, 20-й випав, тобто підходить все, все йде до свого вже завершення. Треба завершувати. Давайте ще глянемо, що там. Ілюзія, вибір, да? Треба йти. Треба йти до своєї мети, до цілей. Да? Ціль – це закінчення. І Америка може вибрати різні шляхи, як завершити. Тобто є багато шляхів, якими можна завершити цю війну. Тобто карта вибору, да? Вибирайте, яким шляхом ви будете завершувати цю війну, виходити, завершувати. Ну, тут, знаєте, ще як вибір ставлять перед вибором, да? Яким результат. Вибирайте, який результат ви хочете мати. Ну, як саме, да? Значить, дивіться, те, що ви воєнним шляхом, да, агресією заберете всю, да, всю Україну, це обман, це ілюзія. Така ціль неможлива, це обман, це ілюзія, ви не візьмете. Навіть якщо ви будете довго, да, дивіться, якщо навіть ви затягнете оцю спецоперацію свою, дивіться, от довго тягтимете спецоперацію, то досягнути успіху, досягнути, колісниця завжди, вона досягає свого результату, вона доходить до кінця, то все рівно ви не дійдете до кінця взяти все, що ви хочете. Да? Це ілюзія. Далі, це обман і ілюзія. Далі, всю оту портянку, яку ви вивалили, да, портянку, оте, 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 ну ви ж знаєте, да, що вони там, хотілку оту всю, оце все, да, і отут от все, ви все рівно ви не візьмете, це ілюзія.
Це ілюзія, розумієте? І навіть за те, що ви вже маєте, ви все рівно заплатите досить дорого. Це санкції, і санкції, які можуть прижати так, що треба буде померти, а щоб потім знову відродитися, але вже відродження може бути в зовсім іншому вигляді. Росія може відродитися, розумієте? Ну тут була досить, досить конкретна. Він навіть, знаєте, як, не на переговори він поїхав, він поїхав донести бачення ситуації війни Америкою. Як Америка, як ну, команда Трампа бачить цю ситуацію. Ну, не дійдете, як би ви не тягли, ви не дійдете до результату. Це фантазія, це ілюзія, все. Так, з чого він туди поїхав? Тут якийсь хитрий хід у домовленостях. Оце те, що, знаєте, мене напрягає, як то кажуть. Тут обман, і тут хитрість і обман домовленості, хитрі обманні домовленості, вести розмови. Тут іще буде якась скрита частина заяви, про яку ніхто не буде знати взагалі. Да? Результату нема. Навіть, дивіться, навіть якщо Росія візьме, да, візьме своє по факту, то воно не матиме смисла, не матиме результату. Розумієте? Але ще буде якась хитра, хитра розмова в них. Про що будуть говорити ще? Таємна, таємна, хитра розмова. Бо або була якась хитра, таємна домовленість, яка не дала результату. Це ще може бути. Якого результату? Щось вони мають по факту, да? Щоб Росія щось мала по факту. Можливо, вони домовлялися, знаєте, який момент тут може проскакувати? Що домовлялися, що натиснуть на Україну, щоб вона юридично, да, відмовилася від, не тільки фактично признала окупацію, да, фактично, ну вона і в окупації фактично, але ще вони хотіли якось юридично домовлялися по-хитрому, що вони матимуть його, да, домовлялися, але результату немає. От оцей ще момент будуть вони, швидше всього, обговорювати, що ж робити з тією територією тепер, да, з тією територією, яку вони відхопили, і за це вони схопили собі карму. Тобто ці, як їх називають, санкції, да? Так, якась таємниця тут є.
Яка таємниця по Україні? Вони таємно щось домовлялися, розумієте? І тут карта хитрості, але ще це карта кражі. Тобто вони домовлялися, що кожен візьме, той візьме окуповані території і юридично оформить, а Трамп корисні копалини. Тобто тут була якась у них домовленість, розумієте? Таємна. Оце те, що місяць випав. Ось він цей місяць тепер у нас ось він де випливає. Щось у них, щось вони домовлялися, можливо, розділити. Кожен возьме своє. Розумієте? Ось про це теж вони будуть говорити. Про оці домовленості ще в них буде по Україні, про ресурс. Наказ війні тиснути. Наказ сильно тиснути на сімейні цінності або таємно передасть таємницю, що, можливо, Трамп наказав тиснути на фінансово-банківську цю фінансову систему росіян. Розумієте? Посилити тиск. Є наказ посилити тиск на домашні цінності, тобто ну, на ресурс, розумієте, на кошти, на ресурс. Це по банках, це по економіці, ну по чому хоч, це по наповняємості бюджету і так далі, наповнювати. Так, є бажання, може початися. Тому треба відмовитись. Тут він пораду дає, да? То треба відмовитись від емоцій. Вам треба відмовитись від емоцій і приймати більш-менш справедливе рішення. Розумієте? Тобто не тиснути силою вам треба, від сили теж треба вам відмовлятися, да? Тому що прийнято рішення стосовно ваших домашніх цінностей. Якщо ви далі будете застосовувати силу, ось так, і так може програтися, тут і така може бути розмова. Якщо ви відмовитеся від війни, від силового тиску, да? Отак от. Якась ще таємна частина цих домовленостей буде, ну, будуть вести розмову. Будуть вести розмову за те, що вони раніше домовлялися оце поділити. Тому, знаєте, були тоді, пам'ятаєте, були вкиди, що Україна буде розділена, все, Україна буде там корейський варіант, такий-то варіант. Пам'ятаєте, був період, коли ми теж робили з вами ці розклади, був такий період, ми робили. Тобто домовленості тут такі були люди були, розумієте? Рішення треба приймати, вже все, час настав. Час настав справедливого рішення.
Тобто вже тягнеться давно, да? Ці цілі вами не були досягнуті, але вже прийнято рішення, прийнято завершати цю війну. Все. Як будемо завершувати її, да? Як вони рішили? Активується ідея. Ага, ось вона, ідея. Активується ідея миру, завершувати війну і завершувати її по справедливості. Так? Ну, дивіться, тут те, що почує <clears throat> Путін, він не сприйматиме те, що їм будуть пропонувати. Що пропонувати, це завершення. Да? Не встигли за той період, бо тут ось тяглося, да? Давали, затягували для тебе час, <clears throat> от ти не скористався ним. Так? Тепер уже все. Тепер уже світ хоче активувати ідею закінчувати все і вирішувати по справедливості. Ось так. Не зумів ти дотиснути свої домашні цінності. І саме тому, що вирішувати по справедливості будуть, тому що не змогли домовитися, да? Не ну, дуже різні погляди, як вирішити питання. Немає спільної думки у вирішенні. Тому раз ти не зміг сісти за стіл перемовин, не зміг, ну, не зміг досягнути, да, ціль, там колісниця по ілюзіях пішла, ти не зміг досягнути своїх цілей, так? А чому не зміг? Тому що дуже різні погляди на вирішення ситуації, тому треба буде вирішувати вже по справедливості. Світ прийняв рішення, активував ідею вирішувати ось так, по справедливості. Да? Ти зібрав останні сили для боротьби, уже шлях пройдений, набито багато шишок, сили витрачені. Знаєте як, треба становитися, треба зупинятися, далі вже немає сил і треба вже виводити, треба виходити, треба передивлятися ту дорогу, якою ти йшов. Да? І знаєте, тут навіть буде запропоновано: переглядай доктрину свою, да? Доктрину захисту. Тут, бо тобі треба буде захищатися, тут всередині можуть бути проблеми, треба захищати, тому виводь. Да? Ти на грані соціального вибуху. Тобто, якщо ще більше, дивіться, тут отак от ще може бути, якщо ще більше дадуть наказ більше тиснути на домашні цінності, тобто це на банківську, економічну банківську систему, да? Світ вирішив, да, активував ідею по справедливості, то в тебе не вистачить сил захистити, в тебе можуть бути внутрішні проблеми, і ти виведеш все рівно ти виведеш, ти підеш, розумієте? Ну, тут намагаються його так тверезо мордякою ткнути у його ж проблеми. Розумієте? Що ще? Хороші новини, да? Контроль, контролювати. Планується взяти під контроль. Важко. Те, що ти планував, да? Успіх і контрольована ситуація, це важкий шлях. Да? Це важка ситуація в тебе складається. Важка ситуація. Змінити цю ситуацію ти не зможеш, у тебе крах. Якщо ти й далі будеш, ну, намагатися йти цим шляхом, бо а тебе вже дев'ятка жезлів, да? Ти планував перемогу, успіх, контроль, але назбирав, планував, що змінити ситуацію, да? Але ти пройшов уже майже у всю дорогу, назбирав багато проблем і далі просто економічний крах. Тебе просто роздавлять. Якщо дадуть наказ стиснути й далі, да, то цю теж ми карту можемо прочитати по відношенню до Росії, якщо то тут повний крах. Все, ти на грані краху. Ти на грані краху, говорить Віткофф. Це те, що він офіційно поїхав передати Путіну. Да? Треба виходити, треба шукати вихід з ситуації, тобі треба вийти з кризового стану, тому що ти можеш втратити свої землі, свої пентаклі, тому вони можуть стати, да? Дивіться, тут зміниться ситуація, коли твої ж пентаклі від тебе підуть, тобто твої ресурси від тебе підуть. Це може бути як території, да? Певні території, так і економічні втрати, да? Економічні. А економіка спричинить те, що почнуть розпадатися, розбігатися регіони, стануть відлюдниками. Тому треба посилено подумати, що тобі далі робити. Тобто, знаєте, він поїхав я передати як останнє попередження. Ось так я бачу цей розклад. Він поїхав ще, можливо, достукатись до якогось там, до якихось залишків розуму Путіна, да? Достукатись до нього, що ну думай, думай, що ти вирішиш. У тебе ще є декілька днів, да, для того, щоб вийти з цієї ситуації. Розумієш, можливо, навіть там трішки послаблють, якщо він вийде сам, можливо, тут, знаєте, як ще йде, що можуть послабити, зняти деякі санкції, щоб вже зовсім не розпалась економіка. Якщо ти зараз вчасно вийдеш до 8, можливо, до 8 серпня, тому що дедлайн Трамп установив до 8 там серпня, да, то, можливо, там якусь лазейку ще економічну, обхід санкцій ще залишуть, можливо, з Китаєм йому, щоб хоч якось там отих лаптіногих годувати ще чимось можна було, розумієте? Йому дають останній шанс. Останній шанс. Ось так. Роблять все можливо, різні маніпуляції, да? Ну, иначе смерть. Отак от. Иначе буде смерть. Докладуть всіх зусиль, щоб поставити крапку. Ось так. Змінюй ситуацію, иначе смерть. Иначе смерть. Ти сам залишився. Сам, жертва, вже визначилися, да? Визначилися люди. Да? Далі дивіться, один остався, жертва, загнали в безвихідну ситуацію, це все сплановано. Тобто, а тепер визначайся, визначайся, що робити. Або ти смерть, або, да, дивіться, дім, тобто Росія, люди в Росії, успіх, да, буде блокуватися для людей, і це поразка, це програний бій. Над цим активно працюють, да? Працюють активно, дивіться, працюють активно, або тут може бути ще економіка, да? Допомогу, тобто ті, хто тобі, оті треті країни, може тут ще так бути, треті країни, які тобі допомагають, ми зруйнуємо. Ми зруйнуємо повністю цю допомогу, що вони й роблять, прекрасно причому роблять, да, вдається. Ну, більш-менш по руках Азербайджану, Казахстану вже, цьому, Індія вже відмовилася від цієї нафти, да, 4 заводи відмовилися. Тобто допомогу повністю зруйнуємо економічно, і тут зруйнуємо допомогу, да, дивіться, зруйнується ж і господарська частина, да, співпраця. Співпрацю з третіми країнами ми повністю затягнемо, так? От дивіться, і цей імператор програє. Отака порада. Отак хоче Єрофант. Так хоче Єрофант. Тому в тебе ще є якийсь, дають тобі можливість нового проєкту, якого проєкту відповзай з війни в Україні, виходь із цієї ситуації. Ви знаєте, звучить, ну так, схоже, як попередити перед, як то кажуть, смертю, да? В тебе є два варіанти. Ще хоч якось зберегтися, і владу свою зберегти, імператор випав, тут і самого Путіна, і владу його зберегти. Да? Є можливість тобі і твоїй владі, і твоєму режиму зберегтись. Да? І якусь іще одну лазейку десь залишимо, щоб твої, як я вже сказала, лаптіногі не подохли з голоду.
Так? А якщо ні, тоді наказ додушити економіку, і тоді криза, крах і, можливо, навіть розпад імперії. Отаку, я думаю, що ось таку, ну, по ТАРО, по цьому розкладу, о, таку офіційну позицію Віткофф привезе, ну, або привіз, да, вже привезе, привіз для Путіна. Для Путіна. Ну, останнє, як то кажуть, ковток повітря, вдихне його Путін і виживе, <clears throat> чи не захоче і потоне. Ось якось так. Ну, подивимося, як будуть далі розвиватись події. Дякую вам за увагу. На все добре, до побачення.